Добрий день, величні люди! Сьогодні трошки пізніше вийшла в ефір, бо повітряна тривога. Так. І взагалі сьогодні буде така тема, в якій я хотіла дуже розібратися. От, і я думаю, що для вас це також буде дуже актуально, чому взагалі наші бажання не здійснюються. Всім доброго дня, хто дивиться в прямому ефірі. Також, хто буде дивитися в записі, пишіть добрий день. Ну що ж, будемо розбиратися в темі. Всі ми неодноразово загадували бажання і боялися, що воно не здійсниться. І дійсно так і було. Навіть навпаки, на, е, здійснилися наші найгірші переживання. Тому це так, чому це так відбувається? Так, мрії – це наші фантазії, бажання, які переплетені з нашими потребами. В цьому світі тільки людина може мріяти. І який же ж секрет втілення мрій? Ось така формула, де мрія, бажання, потреба, ціль, ціль, план і дія. Не знаю. <laughs> Взагалі, мрія, бажання, потреба, ціль, план і дія. Походу, неправильно. <laughs> Получається, мені то воно ніби в ту сторону написано, а вам, виходить, відбувається в іншу сторону написано. Мрії надихають і формують бажання. Бажання заряджають і, точніше, визначають потребу, цілі направляють до реалізації потреби, а плани підштовхують до дії. Так, в результаті мрія стає реальністю. Але часто перехід мрії до бажання і далі нам заважають страхи, звісно, які інколи можуть займати місце бажань і тормозити їх здійснення. Давайте знайомитися з причинами появи цих страхів і що з ними робити. Сама найперша причина – це невідомий страх формування Бажання основується на емоціях, внутрішньому імпульсі і почуттях енергії, які з'являються всередині нас. Коли з'являються ці емоції, в нас є два шляхи. Ми можемо йти за, неї, за ними і думати, як здійснити чи зупинити себе невідомим страхом. Ми боїмося діяти, але не знаємо, взагалі не розуміємо, чому це так. І тут важливо задати собі запитання, а що буде, якщо я зроблю все для того, щоб здійснилося моє бажання? І що такого страшного відбудеться? Коли ми даємо своєму страху образ, то з ним можна боротися. Якщо, наприклад, вам хочеться танцювати, вивчати іноземні мови або малювати, посвідчитися в коханні, виразити своє ваше задоволення і так далі. Спробуй, спробуємо прокрутити сценарій в голові до кінця. Ми бачимо, що страх, можливо, пов'язаний зі страхом осудження чи критики зі сторони інших, чи з невпевненістю в собі. І тоді вже з цим можна боротися. Причина друга – це внутрішній критик. Критика зі сторони, так як і внутрішня, дуже заважає реалізувати свої бажання. Будь-якому критику важко протистояти. Зовнішньому критику потрібно віддати відповідальність за сказане і показувати, озвучувати свої психологічні кордони. Всім доброго дня, хто доєднується, рада бачити на ефірі. Ми говоримо про те, чому не здійснюється бажання. Чого ж так відбувається? Можливо, нас критикували, обесцінювали батьки, і ми продовжуємо боятися діяти. Тоді давайте спробуємо ризикнути і сказати собі, що ми вже не маленькі і ми знаємо собі ціну. Якщо ж ми побачимо, що наш Ми просто уявляємо нашого критика в зменшеному вигляді з розміром шпильки. А потім уявляємо, як ми проколюємо папір зі словами «Мовчи, тому що я тут господар». Спробуємо знайти собі, спробуємо знайти собі найкращі риси і цінити свої досягнення. Вони допоможуть нам поставити критика на місце. І не обов'язково з ним сперечатися. Головне – підвищувати внутрішню впевненість в собі, займатися саморозвитком, і тоді до обговорень критика ми будемо просто байдужі. Причина третя – це підтримка оточення. Якщо ми оточені тими, хто не впевнений в собі, говорить про свої проблеми, ниє про невдале життя, ми будемо разом з ними в цьому негативі. І тоді ж їхні страхи, нещасне їхнє життя поглинуть нас. Тому дуже важливо себе оточувати людьми, які підтримують, поважають, розділяють наші погляди. І звільніться від негативного оточення. Вибирайте тих, хто активний в житті і думає позитивно. Причина четверта – це фокус уваги. Якщо ми зациклюємося на негативі, то наша психіка починає пошуки, який підтверджує цей негатив, фокусуючись на ньому. Наприклад, ми боїмося попасти в аварію або е, пошкодити своє тіло. Поки ми будемо на цьому фокус, сфокусовані, ми будемо чути про новини про автокатастрофи, про те, як поламані руки, поламані ноги в людей. Також будемо бачити на інвалідних візках людей, хоча ми до цих пір їх взагалі не зустрічали в своєму житті. Тут працює принцип «подібне притягує подібне». Тому необхідно привчати себе, виховувати свою усвідомленість і налаштовуватися на позитив. Причина п'ята.
Візуалізація як інструмент здійснення бажань. Справа в тому, що мозок наш не відрізняє реальність від уяви. Якщо ми уявимо, що з кимось щось сталося, то через деякий час ми відчуємо фізично ниючу біль в, зі сторони шлунка, що є першою ознакою гострої тривожності. Коли ми, коли ми уявимо, що наше найзаповітніше бажання здійснилося, ми відчуємо прилив сил, енергії і хорошого настрою. Такий настрой, звичайно, допомагає здійсненню бажань, так як ми стаємо більш активними, енергічними і готові до подвигів. Візуалізуємо здійснення наших бажань, створюємо карту візуалізації, де ми можемо за допомогою картинок це все вже бачити. Своє бажання в майбутньому. Написати і розклеїти, підтримуючи афірмації на всіх місцях, де ми можемо стикатися там. Кожен раз, де ми частіше всього буваємо в якому місці. Якщо наше бажання істинне, то воно обов'язково здійсниться. Причина шоста. Чи моє це бажання? Так, буває, що ми загадуємо бажання не наше. Ми беремо чиєсь бажання, повторюємось за кимось, беремо чужі мрії як приклад і думаємо, що ми також цього хочемо. Прийнявши чуже бажання за своє, ми будемо боятися того, що воно не здійсниться. Будемо триматися за нього, як заковані страхом, завмираючи від однієї думки про нього. В цьому випадку, коли бажання істина наше, будуть з'являтися, будуть з'являтися інші відчуття. Це радість, легкість, креативність, також підйом активних дій, які йдуть на знаходження, направлені на пошук виходу. Щоб визначити, чи наше це бажання, напишемо відповіді на запитання. Такі чотири Запитання, для чого нам здійснення цього бажання? Це перше питання. Друге питання. Що в результаті ми хочемо отримати? Третє запитання. Як ми будемо це використовувати? Четверте запитання. Які відчуття ми відчуваємо при виконанні цього бажання? І п'яте. Як зміниться наше життя після виконання бажання? Коли ми, це взагалі можна, я в принципі собі так і робила. Я взяла собі, загадала бажання, і я от провірила от по цих запитаннях свої відповіді. От чи дійсно це моє бажання, і от коли я пройшлася, то я бачу, що це дійсно моє бажання, бо то, що я знайшла всі відповіді на ці запитання. Причина сім. Сила бажання і віра в нього. Звісно, якщо бажання наше, то і сила бажання буде високою. Якщо це бажання ми позичили, або даний момент, або на даний момент воно не актуальне, йому не прийшов час реалізовуватися, чи ми не віримо в здійснення його, то вряд чи воно збудеться. Віра в здійснення підвищує силу самого бажання. Якщо в нас був негативний досвід, який посіяв в нас страх того, що бажання може не здійснитися, потрібно заново е, спробувати вірити. Як ніби заново вчитися ходити, крок за кроком. Знову рухатися до своєї цілі, віруючи і надіючись, що на цей раз все буде по-іншому. Причина восьма. Обережно бажання здійснюється. Коли ми навчимося правильно ставити цілі і не боятися слідувати за своїми бажаннями, відчувати задоволення від отриманих результатів, наше життя стане насиченим і наповненим сенсами. І тут головне мріяти обережно, тому що мрії таки мають здібність здійснюватися. І хай ваші бажання будуть щирими, направлені на добро і любов, приносять вам і вашому оточенню радість і щастя. І на закінчення цього ефіру хотіла би сказати, що потрібно все-таки ці причини свого життя Забирати і, і просто мати розуміння, чому так відбувається, якщо, наприклад, мрія не здійснюється. От. І хотіла ще один такий анекдот. Ну, десь, <laughs> я не пам'ятаю, чи це анекдот, чи це взагалі-то вроді би анекдот, що чоловік мріяв про те, що буде дивитися на жіночі попи, і в, і в результаті він став унітазом. <laughs> Так що бійтеся своїх мрій, правильно їх ставте, бажання загадуйте правильно, тому що можна так загадати, що може так статися, як в цьому анекдоті. Дякую за те, що ви дивитеся мої ефіри, за те, що ставите вподобайки, коментуєте, ділитеся моїми ефірами. Також дякую тим, хто не ставить вподобайки, хто не коментує, не ділиться, а тихенько споглядає і спостерігає за моїми ефірами. Також дякую Господу Богу за те, що я маю можливість вести прямі ефіри, ділитися знаннями і своїм досвідом. Гарного вам дня, прекрасного настрою, миру вам та любові. А до зустрічі! <laughs> До завтра! Всього доброго, до побачення!